Нашого ефіру долучається Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу. Пане ПЕНДЗИН, я вас вітаю.
Я вас також вітаю щиро.
Скажіть, будь ласка, сума 412 мільярдів гривень не звучить як незначна для бюджету України, особливо в поточних умовах. На вашу думку, їх перерозподілення яким чином може вплинути на загальний макроекономічний баланс у нашій державі?
Слухайте, дивіться, я би почав дещо з іншого, направду. Я би почав з джерел, за рахунок яких ті кошти будуть покриватися. Це, на мій погляд, набагато важливіше. Можна собі намріяти і трильйон грошей, але якщо ви його не будете мати в якості джерел, то це буде лише на папері цифри. Ви правильно сказали, що там переглянуті були трошки макроекономічні показники, і практично 140 мільярдів з тої суми буде перекриватися за рахунок збільшення або планового збільшення доходів, що збирає податкова. Просто треба пам'ятати, що в макроекономічних показниках інфляція була закладена там 9%, зараз 14,3%, і відповідно основні надходження додаткові це за рахунок податку на додану вартість, це за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Тобто ті речі вони є, але левина доля, практично 200 мільярдів гривень за рахунок облігацій внутрішньої державної позики. Тобто у нас з вами фактичних доходів там десь порядку 148 мільярдів, а останні запозичення з тих 414, 412, які ми з вами отримали в якості збільшення видаткової частини. Тобто левина доля доходів, левина доля джерел будуть за рахунок облігацій внутрішньої державної позики, тобто внутрішніх запозичень. І це в дійсності не є добре, тому що, по-перше, збільшується тягар на бюджет, що стосується обслуговування боргу. І з другої сторони, ми з вами маємо розуміти, що коли банківські кошти, а це в першу чергу будуть банки, ідуть замість фінансування кредитів бізнесу у облігації внутрішньої державної позики, це не пришвидшує ріст економіки, це ускладнює діяльність бізнесу, і в цьому є певна проблема.
У цьому є певна проблема, але ми всі розуміємо, що це вимушена ситуація, в якій ми опиняємося для того, щоб фінансувати наші видатки.
Так, безперечно. Ну, дивіться, я ж не сказав, що це погано. Я сказав, що це є проблема.
Так.
Просто її треба усвідомлювати. Але умови, в яких ми зараз з вами живемо, вони передбачають особливу необхідність виділення додаткових коштів, тому що хочу нагадати, в зв'язку з чим була ця необхідність на 412 мільярдів гривень. Проблема в тому, що в зв'язку із скороченням воєнно-технічної допомоги зі сторони наших партнерів, Міністерство фінансів вимушено було наближати видатки. Тобто ті видатки, які мали би бути здійснені там в листопаді, в грудні цього року, вони були профінансовані в січні, в лютому.
А на листопад-грудень от виникла оця проблема з пошуку додаткових коштів. Так що це не помилки розрахунку Міністерства фінансів, а це об'єктивні реалії, в яких сьогодні живе Україна.
От я якраз хотів поговорити про те, якими можуть бути наслідки от того, що у нас зараз є потреба фінансувати саме в таких пропорціях, в таких обсягах різні статті бюджету. Якщо ми говоримо, наприклад, про поствоєнний час, хоча я розумію, що там реальність може бути іншою, але якщо ми дивимося з точки сьогоднішнього дня, то з якими проблемами потенційно ми можемо стикнутися у майбутньому через ті рішення, які доводиться ухвалювати сьогодні?
Ну а як ви думаєте, чого пан президент звернувся до наших партнерів з проханням, щоб вони фінансували грошове утримання Збройних сил України? Ну, ми ж розуміємо з вами, що це є надзвичайно складне питання, тому що поки йде активна фаза бойових дій, наші європейські партнери будуть шукати гроші. Тому що емоція переляку завжди буде превалювати над емоцією жадібності. Як тільки буде зупинена активна фаза бойових дій, нам скажуть: хлопці, а тепер самі. При тому, що ми розуміємо, зупинка активної фази бойових дій і закінчення війни – це абсолютно не синоніми. І збереження боєздатної, достатньо потужної армії – це буде гарантія продовження оцієї зупинки вогню, оцього ceasefire, про який всі говорять. Тому активний пошук коштів на утримання армії після закінчення активної фази бойових дій є першочерговою завданням на сьогоднішній момент і уряду, і я розумію, що і вищого керівництва країни. А ми вже почули, скільки нам треба на 26 рік. 40 мільярдів макрофінансової допомоги, яка буде перекривати соціальний пакет, і мінімум 26 мільярдів доларів воєнно-технічної допомоги, всього 65 мільярдів нам треба на наступний рік. І це є завдання мінімум, яке потрібне для того, щоб принаймні зберегти ті пропорції, які є сьогодні по видатках бюджету.
Ті гроші, які сьогодні витрачаються на оборону, витрачаються, зокрема, і на інфраструктуру, яка необхідна для виробництва зброї, яка, сподіваюся, залишиться з нами і в майбутньому, і ми зможемо отримати від неї користь. Як ви дивитесь на перспективу того, що ці гроші, які ми сьогодні інвестуємо в військово-промисловий комплекс, у майбутньому, можливо, стануть основою нашого економічного відродження? Чи це мало ймовірно?
Ну, поки йде активна фаза бойових дій, ніякого експорту зброї не буде, ми ж маємо це розуміти. Коли ми з вами говоримо про економічне відродження, маємо розуміти, що наші виробники зброї, окрім забезпечення внутрішніх потреб, мають виходити достатньо активно на світовий ринок. І ми вже почули про велику угоду зі Сполученими Штатами Америки з приводу передачі військово-промисловому комплексу американців Ноу-хау і технології, які Україна сьогодні відпрацьовує в зоні бойових дій. Достатньо активна співпраця з європейськими виробниками зброї на предмет новітніх технологій, які сьогодні є в Україні. Україна є сьогодні носієм унікального досвіду, який коштує великі гроші. І це не просто гроші, це кров українських вояків. І треба розуміти, що той, скажімо, ресурс, який виник в зв'язку із цим досвідом, він однозначно буде, ну, великим драйвером відновлення України з точки зору оцієї високотехнологічної частини, яка стосується військово-промислового комплексу. Так що однозначно це, на мій погляд, буде основною рушійною силою майбутнього відновлення України. Ну і, безперечно, треба розуміти, що в цих технологіях будуть зацікавлені і наші партнери. Так що я думаю, що дійсно це є надзвичайно важливий ресурс, який Україна має використати в майбутньому.
Пане ПЕНДЗИН, з вашої точки зору, станом на сьогодні, як виглядає економічна ситуація України в цілому в порівнянні з попередніми роками повномасштабного вторгнення? Можна говорити швидше про певну стабілізацію чи, можливо, накопичення якихось критичних ризиків?
Слухайте, я вам відповім фразою, яку на одному з своїх прес-конференцій висловив пан Буданов в 23-му році. Він сказав: ви розумієте, що ми воюємо в борг? Ми продовжуємо з вами воювати в борг. Тобто, щоб ні в кого не було ілюзій, що на сьогоднішній момент для нас не є критичним воєнно-технічна допомога від наших партнерів і макрофінансу. Та ситуація на сьогоднішній момент є стабільна. На сьогоднішній момент є достатньо великі обсяги валютних резервів Національного банку України. У нас стабільна фінансова система, у нас виплачуються соціальні видатки.
Маємо якісь технічні труднощі. Повертаємось. Технічні труднощі були короткостроковими. Пане ПЕНДЗИН, продовжуйте.
Так. І є надзвичайно великі питання, пов'язані з фінансуванням, в першу чергу в 26-му році. Тому ця стабілізація, яка є, вона напряму залежить від наших партнерів, і це треба усвідомлювати.
З точки зору звичайних громадян, на вашу думку, до чого слід готуватися найближчим часом, тому що економічна ситуація в країні, ну, не додає оптимізму, достатньо в магазин сходити, щоб зрозуміти чому.
Ну, дивіться, в бюджетній декларації на 26 рік передбачена індексація соціальних стандартів. Вона не буде такою, як треба, але принаймні вона хоч трошки додасть кисню на наших з вами доходах. І це треба розуміти, що це є важливо. Але в повному обсязі зреалізувати ті потреби людей, які сьогодні є у фінансуванні, Точно треба розвивати в позиченнях, ми хіба протягнемо до того моменту, коли економіка запрацює. І це головний.
З вашої точки зору, загалом уряд України після 2022 року опинився в такій складній ситуації, коли необхідно було збалансувати в умовах повномасштабних бойових дій воєнну та цивільну економіку і при цьому не завалити жодну з них. Станом на 2025 рік, на вашу думку, наскільки уряд впорався з тим завданням?
Та ви знаєте, я в дійсності вважаю, що уряд впорався частково з цими завданнями, і не тільки уряд, і Національний банк України. Ми з вами живемо, в принципі, абсолютно стабільно. І попри всі складнощі, які сьогодні є, і при обстріли, і попри роботу протиповітряної оборони, і проти всіх тих проблем, що є, тим не менше, ми з вами абсолютно нормально існуємо. В магазинах є продукти харчування, на заправках є пальне. Ми з вами маємо роботу, ми з вами маємо соціальні виплати. Так що в даній ситуації ми маємо достатньо великий позитивний момент, який характеризує те, що сьогодні ми є абсолютно стабільні. Просто ще раз повторюю, ця стабільність є результатом достатньо тісної співпраці з нашими партнерами. І це треба усвідомлювати, і треба готуватися до того, що у випадку призупинення активної фази бойових дій загальний обсяг макроекономічного фінансування буде зменшуватися. І тут набагато більші, скажімо, вимоги будуть до діяльності внутрішньої економіки і до темпів росту українського ВВП.
Зрозуміло, що ключовим пріоритетом зараз у нашого уряду є фінансування оборонних видатків, ну і загалом тих сфер економіки, які безпосередньо пов'язані з українською обороноздатністю.
Так.
Але якщо ми їх відмежуємо від реального сектору економіки, тому що зрозуміло, що вони, ну, хоча й пов'язані, але існують паралельно в тих умовах, в яких ми зараз живемо, то, на вашу думку, на чому має уряд зосередитись для того, аби і кінець 2025 року був економічно вдалим для нас і був правильний напрямок руху заданий на 2026 рік?
Ну, в тих завданнях, які президент виголосив для нового уряду, є відповіді на ваші запитання в дійсності. І я думаю, що підготовка програми дій уряду, яким зараз займається пані міністр, прем'єр-міністерка, вона дасть відповіді не тільки на то, які завдання ставлені, а які механізми будуть задіяні для того, щоб ці завдання виконати. Ми дійсно чекаємо розгорнуту програму дій уряду, яку можна буде обговорювати, і по якій буде зрозуміло, як уряд збирається виконувати завдання, що президент поставив перед урядовцями. А коли ми з вами говоримо про реалії, треба розуміти, що тільки зосередження на внутрішньому виробництві, на переробці продукції, на розміщенні додаткових робочих місць в Україні може забезпечити технологічний розвиток України і достатньо високий рівень доходів населення. Без цього, лишаючись сировинним придатком цивілізованих країн високотехнологічних, ми ніколи не станемо багатою країною.
Дякую вам. В принципі, істину ви зараз не відкрили, і ось ця нагальна необхідність перетворювати Україну на державу, яка має високу додаткову цінність у своїх товарах, як і до повномасштабної війни була, так і залишається.
Так?
І я сподіваюся, що ми дамо гідний виклик, гідну відповідь цьому виклику після того, як у нас буде більше змоги про це подумати після завершення повномасштабної війни.
Згоден.
Дякую вам, Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.